Лише за останні два дні на надмірній довірливості жителів Житомирщини шахраї заробили понад тридцять тисяч гривень. Поліція вкотре звертається до громадян з проханням бути уважними та обережними у всіх справах, так чи інакше пов'язаних з фінансами. Махінатори вигадують все нові схеми, аби змусити людей віддати свої кошти. Втім, спрацьовують і старі прийоми.
Останнім часом набуло поширення такі шахрайства при використанні мобільних терміналів. Злочинці телефонують, в основному це нічний час, передранковий час, дзвонять до батьків, взагалі до людей, в яких є діти, але телефонують і, представляючись працівниками міліції, пропонують заплатити гроші якоби за сина, за доньку, яка попала або в Д Т П і потрібно викупити, або скоїла якесь правопорушення чи злочин і знаходиться в міліції, і для її звільнення з міліції необхідно заплатити гроші.
Зловживаючи довірою людей, шахраї пропонують вирішити усі проблеми, аби син чи хтось інший з рідних не потрапив до в'язниці.
Говорить, що е, ну, ви знаєте, зараз корупція, боротьба з корупцією дуже сильна. Е, Тому, якщо ви хочете, то ось дуже секретно, щоб це було зроблено, е, щоб ви передали п'ять тисяч доларів.
На жаль, у багатьох випадках люди, шоковані неприємною новиною, відразу вірять пройдисвітам, замість перевірити отриману інформацію.
Я була, звичайно, в шоці. Е, Кажу, а де мій син? Ми зараз дамо йому трубочку. Дали трубочку йому. Е, Ну, голос, е, звичайно, не був схожий на мого сина, зовсім схожий, але чимось перекликалось. Ну, я думаю, що він в такому шоковому стані, і тому його голос трошки змінений.
І лише віддавши чималу суму грошей, наша героїня спробувала зв'язатись із сином, який ошелешив жінку словами, що до жодного Д Т П він не має ніякого стосунку. На жаль, серед жертв такого шахрайства опинилось чимало й інших жителів області.
Хотів би порадити всім, хто буде, хто попаде, не дай Бог, в таку ситуацію, якщо йому зателефонують в нічний час, в денний час, в будь-яку пору доби, вислухавши, будь ласка, перепровірте. Для цього треба зателефонувати просто на сто два.
Нещодавно працівники затримали групу осіб, які саме таким видом діяльності заробляли на життя. Втім, інших охочих до легких грошей ще вистачає, а відтак і продовжують потерпати від їх дій довірливі громадяни. Тому правоохоронці застерігають: лише розсудливість та спокійне сприйняття ситуації може вберегти вас від нерозважливих дій та вчинків. Спробуйте якнайшвидше зателефонувати тому, хто потребує негайної допомоги, або людям, які можуть у даний момент бути поруч з ним, і підтвердити або спростувати те, що трапилося, дружині, чоловікові, друзям або знайомим.
Розкажіть про ситуацію рідним чи сусідам. Їх неупереджена думка та здоровий глузд допоможе вам зрозуміти, що історія має явно неправдивий характер.